Лижний одяг від якісного бренду Colourwear. Костюмчик чоловічий, розмір 2XL, куртка, штани, фурнітура ІКК, куртка жіноча, по бірці розмір S, бренд більше мірить, шапки три штуки, дуже теплі, штани спортивні, жіночі XS, куртка чоловіча, L, худі з капюшоном М, курточка XSS, спортивні штани L, худі з капюшоном розмір L, тут затяжки, дуже тепла, куртка розмір М, комбінезон розмір М, куртка Дов в розмірі М, жіноча курточка, по бірці розмір S, ще одна жіноча куртка XL, чоловіча куртка XL, жіноча куртка М і штани лижні по бірці розмір XL.